Тертушка шатківниця Мандоліна Юніор наріже овочі та фрукти слайсами будь-якої товщини. Має багато переваг. Рифлена робоча поверхня для легкого ковзання овочів та фруктів. Гостре лезе розташовано під кутом для нарізання ідеальних слайсів. Ніжки, що запобігають ковзанню, та ручка забезпечують стійке положення шатківниці на поверхні столу. Три товщини нарізання слайсів. Регулюється товщина одним рухом руки. Три металевих стрижня на тримачі надійно зафіксують продукт та надійно захистять руки. Безпека використання тертки шатківниці завдяки захисту, а також можливості блокування леза. Для миття тертушки необхідно заблокувати лезо. Завдяки компактним розмірам тертушки її можна зберігати на полицях в шафі, ящичках або повісити на кухні. Зберігати треба в місцях, недосяжних для дітей. Тертушка забезпечить чистоту на робочій поверхні, так як можна нарізати слайси безпосередньо в сервірувальну чашу або тарілку. Мити треба зразу після використання, не можна мити в посудомийній машині.